Спочатку ми поговоримо про абревіатури, які ви можете побачити при замовленні дисплею. Давайте разом розбиратись. OR дисплей. Все дуже просто, якщо ви побачили цей надпис, то це оригінальний дисплей від виробника. Ref дисплей. Це Refurbished, тобто вони відновлені. В них може бути замінено або скло, або рамка, або підсвітка. Дисплей залишається оригінальний. High Copy дисплей. Це дисплеї якісної копії. Копія — це завжди копія. В копії можуть відрізнятись або кольори, або максимальна яскравість, або колір самої рамки чи дисплею. Але в нас вони завжди якісні та перевірені. Old Tianma дисплеї. Це дисплей виробника Tianma, а приставка Old означає, що там використовується старий тип матриці. Ці дисплеї мають високу яскравість, добру контрастність та кольоропередачу. Так, вони покраще будуть копії, але ще не дотягують до оригіналу. EXR High Copy – це дисплеї якісної копії від виробника Mechanic. Incell дисплеї отримали таку назву за рахунок технології, яка дозволяє інтегрувати шар тачскріну на сам дисплей. Це завжди TFT дисплей, навіть якщо ви його будете брати на iPhone X або 11 Pro та інші OLED дисплеї. Ці дисплеї виготовлені так, що шар підсвітки та тачскріну настільки тонкий, що загальна товщина дисплею не сильно більше, ніж OLED. Дисплей GX першої генерації — це сучасні дисплеї, які виготовлені за технологією In-Plane Switching, які мають широкий кут огляду, точну кольоропередачу, яскравість та контрастність. Цей тип дисплею має швидкий час відгуку, а зображення більш плавне та не має розмиття в динамічних сценах. GX другого покоління — це той ж самий тип дисплею In-Plane Switching. Дисплеї мають ширше колірне охоплення, що забезпечує більш точну передачу кольорів. Hard OLED дисплеї, тобто жорсткі OLED. Ці дисплеї виготовлені з OLED-матриць, але найчастіше всього зі скла. Hard OLED, як і всі OLED, мають високу яскравість, контрастність та широкий кут огляду. Відмінність між Hard OLED та Soft OLED: якщо Hard OLED розіб'ється, то дисплей, скоріш за все, вже не переклеїти. Навіть якщо розбило скло, а ви вже почали переклеювати Hard OLED дисплей, то він теж може лопнути. А Soft OLED сам дисплей гибкий, так що він не лопається. Hard OLED дисплей ви можете знайти частіше всього, якщо будете брати OLED копію, а Soft OLED дисплей знаходиться в самих телефонах з коробки. Тобто, перелічивши всі типи дисплеїв, ми можемо сказати, що оригінал — це OR і REF. Всі інші — це копії, які відрізняються яскравістю, контрастністю та кольоропередачею, яка в різних типах більше наближена до оригіналу. А тепер подивимося на всі ці типи дисплеїв поближче. Зараз у мене на столі iPhone 8 та 5 типів дисплеїв для нього. Ці типи дисплеїв у нас є від iPhone 5 до iPhone 8 Plus. І перед тим, як ми їх почнемо порівнювати, я розкажу вам про True Tone і про 3D Touch.
На копіях його немає, але його можна включити через налаштування. 3D Touch є тільки в оригіналу і у відновлену, якщо в нього не була замінена підсвітка. Ну і про функцію True Tone. Ця функція включає колірну схему дисплею в залежності від освітлення. Записати True Tone можна тільки за допомогою програматора. І записати можна тільки на оригінал, відновлений або Old Tianma. Всі інші копії та копії від механіку не працюють з True Tone. Тут у мене 5 дисплеїв. Це у нас оригінал, відновлений, Old Tianma, Mechanic та High Copy. Я вам зараз розкажу, чим вони відрізняються. На камеру це може не передатись. Оригінал та відновлений нічим не відрізняються. Ви можете побачити, що контролер внизу у нас зеленого кольору. Всі інші копії мають оранжевий шлейф з контролером. По покрасці рамки та самого дисплею Old Tianma більш світлий дисплей, Mechanic у нього синій дисплей, а у High Copy більш світла покраска самої рамки, а дисплей чуть темніший, ніж у Old Tianma. Тепер подивимось, як вони виглядають всередині. По шлейфах можна відрізнити тільки копії. Mechanic зроблений під оригінал. Більш широкий шлейф у нас відповідає за дисплей та тачскрін, а шлейф поменше у нас відповідає за кнопку Home та в оригіналі та відновленому у нас відповідає ще за 3D Touch. Це у нас оригінальний дисплей, який має чітку картинку, він яскравий, контрастний і натуральний кольора. Переходимо в повідомлення і замірюємо яскравість за допомогою люксометру. Ставимо його чітко посередині дисплею. І ми маємо порядку 425 кандел. Якщо ми з нижньої сторони будемо заміряти, буде 495, а зверху 470. Ми заміряємо посередині 423 кандела. І тепер по тачскріну. Все плавненько, нікуди не дергається. І всі зони працюючі. Це в нас ревка знята з телефону. Всі кольора теж, як і на оригіналі, яскраві та контрастні. Та переходимо до заміру яскравості. Ми маємо 500 кандел посередині, знизу 476, а зверху 444. Так, він трошки яскравіший, ніж оригінал, але навіть сервіс пака від Samsung теж відрізняється від оригіналу Samsung, який стоїть в телефоні з коробки. Ну і перевіримо тач. Все працює ідеально, ніяких нюансів. Ну і зараз ми підключили дисплей Old Tianma. Яскравості значно поменше, але кольори натуральні, дуже контрастні та трошки перенасичені. Заміряємо нашу яскравість. 417 посередині, 375 знизу та 340 зверху.
Тач працює плавно та справно. Це вже відрізняється від оригіналу, але все ж таки якість на вищому рівні. Ну і тут ми перейшли до копії від Mechanic. По яскравості приблизно до Old Tianma. Темні відтінки дуже контрастні, а світлі чуть перенасичені. Зелений та синій колір трошки бліді. По яскравості у нас 475 кандел, знизу 411, а зверху 370. По тачскріну він вже не такий плавний, як на оригіналах, але все-таки нормально працює. Як для якісної копії, це дуже добрий варіант. Ну і ще скажу, що під кутами він міняє свою колірну схему. Якщо дивитись збоку, він жовтіє. Якщо дивитись зверху, він стає більш блідим. Тепер у нас high copy. По яскравості він найбільш тусклий, а по кольору передачі кольора як вицвівші. Але якщо дивитись прямо, то все окей. Під кутом він стає більш блідий та більш контрастний. На білому фоні ми маємо 240 кандел посередині, знизу 226, а зверху 210. Так, це найдешевша копія, що є у нас в асортименті, але навіть вона показує добру картинку. Ми порівняли всі дисплеї на iPhone 8, що є в асортименті. Такі ж самі дисплеї у нас є від iPhone 5 до iPhone 8 Plus. Ми можемо їх розділити на три типи. Перший – це оригінал і рефка. Другий тип – це близько наближений до оригіналу, я до цього відношу Old Tianma. І третій – це дві копії, Mechanic та звичайна копія. Я знаю, що камера не передасть цю картинку, але своїми словами я передав те, що я бачу. Mechanic та High Copy під кутом показує більшу контрастну картинку та змінює свою кольорну схему. А якщо дивитись прямо на дисплей, то кольора більш перенасичені та контрастні. Якщо казати про Old Tianma, то по яскравості він далеко від оригіналу, але по кольору передачі все дуже наближено до оригінального. По відновленим, тобі ж рефком, вони можуть бути різні. У нас був знятий з телефона, а може бути просто рефка, у якої було або замінене скло, або рамка, або підсвітка. Ну, а зараз у мене на столі лежать дисплеї від iPhone XR. Так, це ще не OLED дисплей, але вже не квадратні дисплеї, як були на минулих телефонах. Самого телефону для перевірки у мене нема, але є тестер. Він не буде показувати як телефон, але максимальну яскравість та кольоропередачу ми на ньому зможемо побачити та будемо відхилятись від оригінальних дисплеїв. На столі в мене лежать дисплеї Рефка.
Original знятий з телефону, Mechanic Original, Mechanic Incell High Copy і, звичайно, Incell High Copy. Зовні, що без наклейок ці дисплеї майже не розрізнити. Єдине, що я замітив, це ревка у нас дисплей фіолетового кольору. Можливо, це через те, що замінювало скло і окоплівку віддає такий відтінок. А так, рамки одинакові, колір одинаковий. З іншої сторони, у нас все майже одинаково. Єдине, що на Incell копій нема рамок для камер, та й трохи відрізняється текстура металевої кришки. А в загальному все на тих же місцях, що контролери, що шлейфи. Це в нас XR знята з телефону. Сам дисплей яскравий, а кольора дуже насичені. Ніяких пікселів ми не бачимо. По тачскріну все плавно, все працює. По яскравості ми маємо 530 кандел посередині, 495 внизу та 520 зверху. По кольорам. Червоний у нас яскраво червоний, без відтінків. Зелений більш до салатового, а синій насичений синій. По градієнтам ми ніяких сходинок не бачимо. Та й все у нас чудово. По споживанню підсвітка у нас споживає 630 мА, дисплей 50 мА, а тачпад 4 мА. Я підключив ревку, і з самого початку я побачив, що він тускловатий, але сама чіткість картинки, кольоропередачі та контрастність як на оригіналі. По тачпаду все також як і в оригіналі, тому що це і є оригінал, але відновлений. Все в нас гладенько та працює. По яскравості ми маємо 386 кандел посередині, внизу 490 і зверху 350. Скоріш за все, в цьому дисплеї була замінена підсвітка, тому він не такий яскравий, як оригінал, знятий з телефону. Червоний у нас насичений, зелений більш до салатового і синій також насичений. На градієнти ми не бачимо дробинок, то все добре. Тільки один нюанс – це підсвітка, але це ревка, тому це нормально. Дисплей ревка споживає по підсвітці 636 мА, дисплей 46 мА та тачпад 4 мА. Якщо його касатись, то тачпад споживає 17 мА. Це в нас оригінальний дисплей від Механіку. Скажу, що кольори тут більш холодні, а з контрастністю більш-менш все в порядку. По тачпаду все теж добре, все працює. По яскравості ми маємо 455 посередині, 500 внизу та 495 зверху. По кольорам червоний дуже яскравий, зелений більш холодний, теж до салатового, і синій теж насичений, але дуже яркий. По дробинкам їх нема, картинка на градієнті плавна. Тобто по цьому дисплею я можу сказати, що він теж є оригіналом, але кольоропередача трошки холодніше, ніж оригінал. У телефону може бути все по-другому. По споживанню оригіналу від механіку підсвітка 636 мА, дисплей 46 мА та тачпад 4 мА. По дисплею Mechanic Incell можу сказати, що картинка в нього чітка без пікселів, а картинка переважає холодними кольорами. По тачпаду у нас все добре, ніяких ривків і все плавнісінько, так як і на оригіналі. По яскравості ми маємо 550 посередині, 560 внизу та 600 зверху. По кольорам червоний у нас насичений червоний, зелений насичений зелений, дуже яскравий, і синій теж яскравий та насичений. По сходинках у нас все плавно, то я навіть цей дисплей можу сказати, що він як оригінал від механіку. По споживанню підсвітка 640 мА, дисплей 70 мА, тачпад у нас 4 мА. Єдине, що я побачив у Incell від механіку, це збільшена контрастність, якщо дивитись під нахилом. Ну і наостанок у нас звичайний Incell копія. Ми бачимо, що він не такий яскравий, а кольори більш холодних відтінків. По тачпаду тут все добре, в принципі, але трошки відчувається, що не оригінал, не такий плавний. По яскравості ми маємо 511 посередині, 450 внизу та 515 зверху. Хоч яскравість у нього на висоті, як у оригіналу, але по кольору передачі відчувається, що він трошки не дотягує. По червоному ми бачимо, що він трошки схильний до рожевого, салатовий дуже яскравий та блідий, синій, як звичайний синій, але теж яскравий. По градієнту сходинок ми трошки бачимо на більш темних участках та на більш яскравих. По споживанню ми маємо 650 мА підсвітка, 50 мА дисплей та 95 мА тачпад. Тож, ми зрівняли всі дисплеї на iPhone XR. Так, ми не маємо смартфону, але ми все тестували на тестері і можемо відхилятись від показань на оригіналі. На оригіналі ми бачили дуже яскраву, контрастну та кольорову картинку. Ми бачили, що кольора Відповідають своїм назвам, що червоний — це червоний, а не рожевий. По яскравості теж все добре. По відновленому, в ньому, скоріш за все, була замінена підсвітка, тому він не такий яскравий, як оригінал, але все інше у нього на висоті. По механіку оригінал можу сказати, що він трошки блідий на зображенні з скалами, але в усьому іншому він теж на висоті. Incell механіка від оригіналу не дуже відрізняється, але під нахилом ми бачимо зміну контрастності картинки. По Incell звичайному ми можемо побачити, що кольори трошки змінені. Тобто червоний він більш до рожевого, зелений дуже блідий. Але взагалом це дисплей вже іншого рівня, ніж iPhone 8 та старіші, і вже в них не так відчутна різниця. Якщо їх не зрівнювати один з одним, то будь-який з них ви можете сприйняти як оригінал. І до того ж на кожен з них прописується True Tone навіть на Incell High Copy. Ну і наостанок у нас OLED дисплеї. Маємо такі дисплеї: iPhone X Original Refurbished, тобто ревка, Mechanic Original, GX першої генерації, Mechanic Hard OLED, Mechanic Incell та звичайний Incell. Зазвичай для iPhone X ще існують оригінальний дисплей та GX другої генерації, але в нас вони вже закінчились. На iPhone X, XS, 11 Pro та вищі йдуть тільки OLED дисплей. Тому такий перелік дисплеїв, як на iPhone X, є і на більш сучасних смартфонах від Apple. Тепер подивимось на самі дисплеї, як вони виглядають у вимкненому стані. Ревка у нас чорного кольору, трошки віддає холодним відтінкам. Mechanic Original видає теплим відтінком, але теж чорним. GX першої генерації у нас синім віддає, Hard OLED чисто чорна та Incell у нас одинакові чорні. А по рамкам Ревка та Mechanic Original одинаково тонкі рамки мають. Incell Mechanic має таку ж рамку, як Hard OLED, а Incell звичайний має саму найбільшу рамку. З іншої сторони ми бачимо, що Mechanic та Ревка майже нічим не відрізняються. Скоріш за все, Mechanic — це теж ревка, але на заводі Mechanic. GX першого покоління має інший контролер та інші шлейфи. Hard OLED теж має вже інші шлейфи та контролери на нижній частині, а Incell вже мають зовсім іншу структуру. Нагадаю, що iPhone X, XS, 11 Pro та новіші вже мають OLED дисплей, а Incell — це TFT дисплей. То навіть якщо ви поставите Incell дисплей, він буде споживати більше енергії та акумулятор буде швидше розряджатись. Плюс Incell дисплеї самі по собі трошки товщі, тому при сильному натисканні будуть йти волни по матриці. Нагадаю, що ревки OLED виглядають так само, як і оригінальні на телефоні, тому що матриця тут не замінюється, тут замінюється або скло, або рамка.
Тому, якщо ви поставите рефку, ви не побачите ніякої різниці від оригіналу. Подивимось на яскравість і маємо 680 кандел. По тачпаду і всьому іншому тут все на вищому рівні, тому що це оригінал. З нього ми будемо і брати показники для інших дисплеїв. Це в нас Mechanic оригінал, і, як на мене, він віддає більш холодними відтінками, але все доволі яскраво та насичено. А як може бути інакше, якщо це OLED? 547 посередині, 580 внизу та 537 зверху. По тачпаду у нас все плавнесенько та добре. Та це все, що я можу сказати про оригінал від механіку. Всі кольори та насиченість, як і оригінального дисплею, але кольори трошки холодніші. Але якщо поставити True Tone, то різниці вже ніякої не буде. Навіть якщо ви не будете порівнювати з оригінальним дисплеєм, ви ніякої різниці не побачите, тому що це OLED дисплей. І це в нас Hard OLED від механіку. Кольори, насиченість, яскравість — все на вищому рівні. Дуже складно відрізнити від оригіналу. Єдине, що я знайшов, це те, що під кутом трошки тепліші кольори. А так, це дуже якісний OLED, який просто наочно складно відрізнити від оригіналу. По яскравості 640 кандел, внизу 715, зверху 555. По тачскріну трошки є різниця, не такий плавний, трошки рваний. Але якщо ви поставите Hard OLED на свій смартфон і ви розіб'єте дисплей, то переклеїти ви його не зможете. Ну і останній OLED з нашої лінійки — це GX першої генерації. Включивши цей дисплей, я побачив, що у нього дуже м'які кольори. Та якщо дивитись під кутом, то дисплей починає трохи розовіти. Але це не страшно для копій. Головне, що все працює. Яскравість у нього дуже добра. 630 кандел посередині, внизу 620 і зверху 636. За рахунок м'яких кольорів та неперенасиченості він, здається, що вже працює з True Tone. По тачу все теж добре, нічого не дергається і тач працює дуже плавно. І ми підключили перший Incell від механіку. З самого початку ми бачимо, що це не OLED дисплей. Кольори не такі насичені, не такі контрастні, яскравості не вистачає, але все ж таки він показує дуже добре. Ніяких пікселів ми не бачимо. По яскравості у нас виходить 455 кандел посередині, 380 внизу та 435 угорі. На сам рахунок, на моє суб'єктивне враження, Incell треба ставити як тимчасову заміну, бо він, на відміну від OLED, буде жерти набагато більше акумулятора. Ну і подивившись на дисплей під кутом, я бачу, що кольори становляться контрастні, але дуже-дуже холодні. Якщо по вертикалі, то все те ж саме. Зверху кольори м'які, але холодні, по бокам все дуже контрастно становиться. І якщо порівняти Incell з будь-яким OLED, то Incell на міліметр товще. І якщо ви вставите Incell в смартфон і будете сильно притискати пальцем до скла, то будуть розводи на матриці. Ну і це в нас сама дешева копія Incell High Copy. І ми бачимо, що кольори тусклі, яскравість маленька, контрастність трошки завелика. Сам він працює, але вже зображення не дуже радує око. По яскравості ми маємо 288 кандел посередині, внизу 260, вгорі 310. Як тимчасову заміну, це вже добре рішення, щоб можна було якось працювати зі смартфоном. А якщо на постійну основу, то краще вже потім поставити собі будь-який OLED, тому що буде більше тримати акумулятор і картинка буде радувати вам око. Як ми побачили на власні очі, останні моделі iPhone вже мають багато різноманіття різних дисплеїв, і OLED-дисплей дуже складно вже відрізнити між собою, тільки якщо зрівняти один з одним. До речі, до кожного з цих дисплеїв прописався True Tone, і з цим у вас проблем не буде. Якщо обирати між OLED або Incell, я би обирав будь-який OLED дисплей. Але якщо вам терміново потрібен смартфон, або якщо нема грошей на OLED дисплей для iPhone, то можете тимчасово поставити собі Incell. Але на постоянку не рекомендую, бо швидко буде зноситися акумулятор. У нас є широкий вибір дисплеїв, і кожен з них перевіряється відділом перевірки. Тож ви можете обрати на нашому сайті будь-який собі дисплей за характеристиками та ціновим сегментом. Ви на власні очі побачили, чим відрізняються всі дисплеї від кожного типу айфонів. Так, я знаю, що камера не передасть всіх кольорів та яскравості, але надіюсь, мої суб'єктивні враження вам чимось допомогли. Залишились питання? Пишіть їх у коментарях. Сподобалось відео? Поставте лайк. Хочете подивитись ще? Поставте дзвіночок та підпишіться. А всі дисплеї ви можете замовити у нас на сайті або у власного менеджера. Ну а ми зустрінемось в наступних відео. Па-па!